Слава Ісусу Христу, народ Божий! Доброго ранку! Ми всіх вас вітаємо любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Як ви бачите, поруч зі мною гість у нас, і він сьогодні розповість, як його звати, з якою ціллю він приїхав, що він робить в Домі Божому, в Церкві Божій. Я хочу прочитати слова настанови, 58-й псалом, 12-й вірш. «І скажуть люди, є справді нагорода для праведного, є таки Бог, який звершує суд на землі». І от сьогодні наші люди, і я думаю, що весь світ, ну, можливо, весь світ це так перебільшено, але ті, які наблюдають за війною, вони хочуть побачити Божу правду і Божий суд над нечестивими. І Біблія говорить, що не скоро звершаються суди над нечестивими людьми. І від цього люди не бояться робити зло. І тут Давид, він говорить, що скажуть люди, є справді нагорода для праведного. Дуже сильне слово. І ми молимося про Божу справедливість і про Боже чудо, щоб Бог звершив суд справедливості на цій землі. Щоб Бог благословив, щоб Бог все устроїв. Тому ми молимося за це кожного ранку, кожен день, про це проголошуємо і в це віримо. Я хочу, щоб ми всі разом помолилися зараз. Дорогий Ісус, ми вдячні Тобі, Боже, за цей ранок, який Ти нам даєш новий, за все, що Ти робиш у нашому житті, Господи. Ми молимо Тебе про те, щоб Ти, Господи, звершив справедливий суд на землі над нечестивими людьми. І щоб всі злі діла, вони були посоромлені в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам триматися Твоєї правди, триматися Твого добра, любити Тебе, Боже, і творити добро на цій землі. За все Тебе славим, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Мого друга зовут Дмитро Анатолійович, він євангелист, і коротенько я попрошу, щоб ти, Дмитро Анатолійович, розповів про своє служіння, про те, як ти покаявся, хто ти, тому що, ну, я не знаю, може, я думаю, що багато хто тебе не знає.
Мене звати Дмитро, мені 38 років, я проживаю в місті Рівному, а сюди до Харкова приїхав з такою ціллю, щоб проповідувати Євангеліє на вулицях, до людей я звертаюсь, маю з собою таку колоночку, мікрофон, вдіваю плакат, на якому написані тексти Слова Божого. Іду по вокзалам, по базарам, по площадям і скрізь до людей звертаюсь, проповідую, дарую Євангеліє, брошурку, запрошення в церкву. Часом приходиться, Господь так дає, молитися за людей на вулиці. Підходять такі люди непрості, буває випивші, буває душевно такі хворі. От починають щось говорити, і от з такими людьми якби на вулицях в більшості розмови відбувається. Бо всі інші, вони так мимо проходять, Така в них байдужість. От, то. А ті, які підходять, то вже з ними говорю про Господа. От, і так само, ну, за своє життя скажу, що народився я в жіночій колонії в 74-й, це місто Одеса. Мати відбувала там покарання, і в 86-му році я там родився. Діти, які там народжуються, вони мають право по закону України до 3 років бути біля своїх батьків, а далі, якщо їх ніхто не забирає, їх відправляють в дитячий будинок. Ну, приїхала бабуся, мене забрала в місто Рівне, там я виховувався. І вже коли мені виповнився такий вік, що вже бабуся не могла зі мною справлятися, я почав школу прогулювати, такі в мене друзі появилися, почали займатися токсикоманією, дишали клей, ацетон, бензин, дома не ночували, десь на стройках ночували.
Угу.
І отак от таке захопило мене таке якби вуличне, скажімо, життя таке вуличне.
Угу.
І дуже рано я спробував наркотики в 11 років. Потім мене вже в школу не приймали навчатися, я навчався в інтернаті, потім в спецшколі. І коли виповнилось 14 років, мене перший раз засудили, відправили в колонію для неповнолітніх. Це Бережани, Тернопільська область.
Угу.
А потім я вийшов, пару місяців побув вдома, і знову мене відправили в колонію для неповнолітніх. Це вже Маріуполь, Донецька область.
Угу.
І там мені виповнилось 18 років, і мене привезли у дорослу колонію у місто Львів. І приїхавши на дорослу колонію, я вже як в омут з головою окунувся в те преступне життя, посвятив себе тому життю, звершував якісь подвиги, от, стремився, якось виростав в тому. Але ж серце моє було спустошене гріхом.
Угу.
От, гріх, який був в моєму житті, він мене руйнував. І чим далі я йшов, тим більше я в своєму житті відчував, що приходить опустошення внутрішнє, приходить розочарування, приходять мислі про самогубство, були навіть спроби самогубства.
Угу.
От. І вже так сталося, що в 2012 році, коли я відбував покарання у Київській області, там в Березанській колонії 95-й, це суворий режим, і туди приїхали проповідники Слова Божого, говорили про Господа.
Угу.
Я там увірував, покаявся, Господь сразу звільнив мене від наркоманії, від алкоголізму, від ігроманії, від різного зла, яке перебувало в моєму серці, від різної темряви, від пороків, від гріхів. І Господь почав наді мною працювати. Я отримав свободу, отримав Духа Святого і отримав бажання благовістити Слово Боже. І так з тих пір, з 2012 року, а точніше з 2014 вже, то я на вулицях, на площадях, на ринках, на вокзалах, там, в транспорті проповідую Євангеліє і маю в тому велику радість, насолоду говорити людям про Христа.
Угу.
Слава Ісусу! Як ти от, ну, ти був в Харкові, пробував, як тут атмосфера взагалі відрізняється, атмосфера в різних регіонах України?
Слава Богу.
Чи одинаково приблизно?
Ну, скажу по правді, я ще не встиг відчути до кінця. Так, місто живе своїм життям, продовжують люди так само працювати, якісь там заклади працюють, да, якісь там кафе, ще щось там, кав'ярні, люди, ну, ходять собі, якби, ну, посміхаються.
Угу.
Ну, життя продовжується, то якби, ну, отак побачив.
Угу. Да. Як ти віриш, молишся за Україну, що ти бачиш, от як майбутнє? Ти бачиш майбутнє України?
Ну так, бачу. Бачу, що єдине, що може зцілити, оздоровити націю будь-яку, і в тому числі Україну, ми кажемо за Україну, це покаяння, навернення людей до Бога, і тоді прийде світло Христове в життя, тоді уйде всяка темрява, тоді уйдуть всякі прокляття, тоді земля ісцілиться, і країна розцвіте, і будуть люди знати Бога живого.
Угу. От нас дивляться, і, ну, є ще ті люди, які ще не покаялись, просто тільки приходять в церкву, можливо, просто тільки наблюдають. Що б ти побажав нашим українцям, які думають служити, не служити, стоє, не стоє, ну так, якби, як наблюдателі такі.
Я думаю, перш за все, треба один на один з Богом побесідувати, отак, на чистоту. Просто зайти в кімнату, закрити двері за собою, схилитися, можливо, на коліна або встати на ногах просто. І от возвати до Бога, якого ви ще не знаєте, от просто покликати до нього, сказати: Господи, відкрийся мені, я хочу з тобою познайомитися. Якщо ти є, якщо ти живий, якщо я тобі не байдужий, от, відкрийся мені, будь ласка, Господь, бо я до цього, так і скажіть, стільки всього чув, стільки конфесій, деномінацій, от, всі щось до себе, як будто як тянуть, да? І людина так думає, що тянуть до себе в церкву. От, то отак скажіть, що ви не знаєте, де правда, де Бог, але попросіть Бога, щоб він вам відкрився, і він щирими поступає щиро.
Угу.
І він обов'язково себе проявить якимось способом, і щось в житті почне мінятися, і Бог почне наближатися до вас, відкриватися вам.
Да. Я прошу, помолись, будь ласка, що за Україну, за що в тебе на серці є.
Отче святий праведний, дякуємо Тобі за велику милість Твою любов до нас, людей.
Алілуя, Боже.
що все людство, воно впало в гріх, всі люди винуваті перед Тобою, але така велика Твоя любов і милість, що Ти прийшов в цей грішний світ, залишив славу неба, і Ти віддав своє життя, Господь, за грішників, і Ти воскрес на третій день із мертвих.
В ім'я Ісуса.
І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння до Тебе прийде, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Господи, дай, щоби люди свій взір направили до Тебе, щоби люди не шукали порятунку сьогодні в людях, щоби люди не покладали надію на людей, на якісь обставини, на якісь закони, щоби люди сьогодні довірились Тобі і весь свій взір устремили на Тебе і від Тебе чекали помощі, і взивали за помощю.
Амінь, Боже.
А Ти, Бог чоловіколюбивий, Ти многомилостивий, і Ти любиш людей, прощаєш і виходиш на зустріч, Боже. Благослови нашу країну, всіх людей благослови, відкрийся, війди в кожен дім, в кожну сім'ю, і нехай, Господи, з нашої території, де всяке зло, всяке беззаконня, всяка темрява, Господи, всяка наркоманія, алкоголізм, ігроманія, всякі духи, які окупували сьогодні нашу територію, нехай вони удаляться звідси, і хай світло Христове сяє для кожного, для кожної душі і в кожному серці.
Благослови, Боже. Амінь, Боже, в ім'я Ісуса. Амінь, Боже.
Все віддаю в руки Твої, Тебе славлю, величаю, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа буде з нами. Амінь.
Амінь.